Доброго всім дня. Сьогодні у нас 21 грудня. Погода сонячна, сніжок розтав. Значить, переробив я в очередний раз, як кажуть, фігньою займаюсь. Переробив жужика, електро, ну там буде тоді кріпитися. Купив, заказав такі педалі, в них короткі, 160, 120, 127, у тих 170, а тут 127 довжина міліметрів. Педалі зробив короткі. Такі. Зараз поїду до брата, з'їжджу, він там десь щось робить. Культиватор. Подивлюсь, що може відео зниму. Значить, зірочка тут 28 зубів, ззаді тріщотка стоїть 20 зубів. Передаточне число невелике. Ну, мені зараз і не потрібно, що велике. Я зараз перевірю, якщо, то туди більшу зірочку поставлю. Це не проблема. Ну, ще треба задній крило заднє ставити. Ну, я не думаю, що воно сильно льопатиме. Швидкість тут десь 19-20 км. Їхати я буду тихше зараз. Ось так. Переднє колесо, як я вже показував, це мотор колесо зробив. Поки временно все притулив. Раму з'єднав на флянці. Два флянці, туди-сюди варив. Ну і побачу, як чи може там педалі де тільки прихвачено, чи може туди-сюди передвигати. Це все, як кажуть, сніг розтав, значить, попробую на виїзді. Ну що ж, знімати, як їхати, я не буду. Я вже багато знімав, як я на них їздив і туди, і це нікому не цікаво. Просто так. Зниму, проїдусь, подивлюся, що там брат зробив, може, відео брата зниму, що він там зробив. Ну що ж, продовжаємо перегляд. Доброго всім дня. Поки я фігньою займаюся, очередной раз скутер переробляю, цей раз він у мене електропедальний. Надо тільки туди більшу зірочку поставити, бо то я купляв за рахунок того, що короткі ці. І прикрутив воно, бо їхав сюди, обльопало, до брата їхав, сюди щитки. Ну, а так нічого, їде. Тих самих 19 кілометрів їде. То брат за це время готується, як кажуть, до літа, до весни. Значить, редуктор, який надівається, фрезаредуктор, він купив на 70 сантиметрів штангу, купили трубку на 28 і чашку, бо там 28, одрізав. І ось так зараз робить, щоб ходить, вже не носить його в руках. Цей двигун той, де стояв у нього на трясучки, хто бачив, картоплю він ним копає. Потім він буде стояти, зробимо такий жужик, де садить картоплю і підгортать однокольосний. Теж туди він піде з тим редуктором з болгарки. І ось так сюди зроблено. Ну, тут ще, це, як кажуть, накидки, намітки. Тут ще буде ось так от сюди йти розпорка, тут, щоб не гойдалося.
Тут може товща трубочка вариться і може також вариться трубочка, щоб було вже жорсткость, тому що воно гойдає. Ось такі получилися колеса. Він доволі легенький апарат. Ширина коліс не широко, так як я дивився, продається там широко. Тут так, щоб він йшов внутрі рядка картоплі, поміж гарбузами. Ну, люди роблять так, їздять, фрезерують. Це буде набагато удобніше, ніж тягати того тримера, там з рогами, з тими на руки важко. А так собі котиш, там ще щиточок може поставитися, закриватися є у брата, може і не ставитиметься, якщо воно далеко від двигуна і від ніг. Ось такий сьогодні коротке таке відео. Такий ролик короткий. Сонечко у нас, погода, як бачите, сонячна, сніг нема, розстав. Температура, мабуть, плюс 5, вчора було плюс 8. Ну що, всім мирного неба, спокійних ночей і здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. До побачення.